Так, поїхали, друзі. Попередження про загрози. Вiнницька область на наступну добу по 6 грудня. Дивимось, Вiнницька область. Попередження та загрози. Вiнницька область. Вiнницька не випадає загрози. Бачимо тут багато королів, чоловіків і ось військовий захист, посилення військового захисту. З серйозних загроз не випадає по області. Повітряні тривоги. Ось так. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Доброго ранку, доброго ранку, Наталя, доброго ранку. Всім привіт, друзі. Дивлюсь далі. Ідемо далі. Волинська область по 6 грудня на наступну добу. Попередження про загрози. Волинська область. 7. Волинська область, друзі, Волинська область серйозних прям загроз для мирних жителів немає, фігур взагалі немає. Але ось края області, ну це не загроза прям така, це така потенційна. Потенційно щось якісь там можуть бути якась активізація з тої сторони, не в Україні не чіпається. Тобто там щось, якась возня може бути, серйозних загроз не випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Днiпро на наступну добу по 6 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів та ворожі атаки. 7. Днiпро. Днiпро. Серйозних загроз немає. Ось карта Дніпра випадає. Посилення військових наших. Така ситуація більш-менш спокійна. Більш-менш спокійна. Нормально випадає. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу по 6 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Кривий Ріг. Так, друзі, Кривий Ріг, попередження випадає. Більше випадає такі околиці Кривого Рогу. Серйозних прям загроз не випадає. Фігур не випадає для мирних жителів. Серйозних загроз не випадає, але попередження випадає на наступну добу. От околиці більше Кривого Рогу, десь от Криворізький район, можливо. Тому реагуйте на тривоги.
Будь ласка, будь ласка, добрий ранок, Одеса, добрий раночок, добрий раночок. Дивимось далі. Донецька область. Донецька, попередження про загрози для мирних жителів. Дивимось, Донецька область. 7. Та ворожі атаки. Ну, дивіться, для мирних жителів, ось мирні жителі, ситуація більш-менш спокійна. Околиці, ось прифронтова зона, фронту, там випадають загрози. Прям для мирних жителів тут серйозних прям загроз не випадає, більш-менш нормально. Ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська. Житомирська область по 6 грудня на наступну добу. Попередження про загрози або ворожі атаки. Житомирська область. Більш-менш спокійна, тобто, я бачу тут так, стабілізація, якась покращення ситуації, більш спокійно становиться, ось так випадає. Серйозних загроз не випадає. Житомирська область більш-менш спокійно, така ситуація заспокоюється, ось так випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Закарпатська. Закарпатська. 7. Закарпатська область. Загроз не випадає, друзі, попереджень не випадає. Пустий удар, ось бачите, серйозних загроз не випадає. Спокійна обстановка випадає. Йдемо далі, йдемо далі. Запоріжжя. Попередження на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Ось саме Запоріжжя, тут хвороба пуста, бачите, для Запоріжжя. Тобто для самого Запоріжжя ситуація більш-менш нормальна, навіть трохи стабілізується, чуть покращення таке випадає ситуації. Але ось околиці і Запорізький район, там можливо щось гучно, але для мирних жителів серйозних загроз не випадає, тому що немає фігур. Фігур поряд немає, все спокійно повинно бути. Для мирних жителів немає загроз. Так, ідемо далі. Івано-Франківська.
По 6 грудня на наступну добу попередження про загрози або ворожі атаки. 6, 7. Серйозних немає загроз таких, друзі. Покращення в енергетичній сфері, покращення по енергетиці. Тобто зі світлом вирішуватися будуть проблеми зі світлом. На краще. Йдемо далі. Це те, що показують карти, я вам кажу. Вони показують, можуть на різну інформацію показувати по областям. Далі йдемо. Київська область. Київська область по 6 грудня на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Не випадає, друзі. Серйозних загроз не випадає. Недовольство, бачимо невдоволення людей по енергетиці, по електриці, але от буде вирішуватись. Бачите, там складніше, багато людей, тому, але буде вирішуватись. Серйозних таких загроз не випадає. Серйозних таких загроз не випадає. Йдемо далі. Київ на наступну добу по 6 грудня. Київ. Попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Київ. Також, друзі, стабільна, більш-менш спокійна така ситуація, якщо це так можна назвати. Серйозних загроз не випадає. Ударний карт не випадає, знову ж таки показує невдоволення по енергетиці. Але буде вирішуватись, друзі. Буде вирішуватись. Трохи затягнеться, прям катастрофи там не випадає. Хтось писав мені про повний блекаут, там такого не випадає. Просто це трохи чомусь там затягується, але буде вирішено. Кіровоградська область на наступну добу. Кіровоградська. Вікторія, добрий ранок, добрий ранок. Дякую. Так, дивимось далі. Кіровоградська область по 6 грудня на наступну добу. Попередження про загрози. 6, 7. Або ворожі атаки. Військові наші, посилення військових, друзі, серйозних загроз не випадає. Валет показує, що загроза пуста. Більш-менш спокійна ситуація. Лана, дякую за каву. Дякую, дякую, що підтримуєте трансляцію, друзі. Так, ідемо далі. Львівська область. Львівська область. По 6 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки.
6, 7. Львівська область. Також спокійно. Більш-менш спокійно, друзі. Серйозних загроз не випадає. Прямо повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально, прям серйозних таких комбінацій прям не випадає. Дивимось Львів. Львів. Потенційно чомусь там випадає загроза, така більш потенційна, не як на других, але прям вона не прям така сильна. Так, дивимося Львів. На наступну добу по 6 грудня. Львів. Ну, у Львові нормально, серйозних не випадає загроз. Не випадає. Військові наші там посилюються. То захист військовий випадає, прям попереджень якихось не випадає про загрози. Ідемо далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу по 6 грудня попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Миколаїв. Бачу покращення трохи по енергетиці, по електриці, по світлу. Серйозних загроз не випадає, ситуація більш-менш спокійна. Нормально випадає, без попереджень якихось. Так, ідемо далі. Харків ще буде. Я по алфавіту, друзі. Ідемо далі. Одеська область на наступну добу попередження про загрози або ворожі атаки. Одеська область. Посилюються наші військові. Захист посилюється в Одеській області. Серйозних загроз не випадає. Ситуація більш-менш спокійна. Дивимось Одесу. Одесу. На наступну добу попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Одеса. В Одесі спокійно. Не випадає попереджень. По області, по околиці області, можливо, десь щось таке, ну, мілке. Ну, серйозних загроз не випадає, друзі. Так. Дивлюсь. Часно була. З Вінниці починаю, друзі. Чернівецька буде. Так.
Друзі, хто пропустив своє місто або область, підписуйтесь в YouTube, будь ласка. В YouTube буде запис цього стріму. В YouTube буде запис цього стріму. Хто пропустив своє місто, підписуйтесь в YouTube, я викладаю кожен свій стрім ранковий в YouTube. Ось так. Так, Одесу подивились, далі йдемо. Кременчук на наступну добу по 6 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. Кременчук. 6, 7. Взагалі, друзі, посилений захист. Три короля аж випадає. Разом серйозних загроз не випадає. Спокійна ситуація повинна бути. Йдемо далі. Йдемо далі. Полтавська. Дякую. Дякую. Лана, дякую за шоколадки. Полтавська область на наступну добу загально. Попередження про загрози або ворожі атаки. 6, 7. Також спокійна ситуація, друзі, серйозних загроз не випадає. Зло пусте для області, область в домі, все в порядку. Так, повинно бути все спокійно. Ідемо далі. Рівненська область. Рівненська на наступну добу. Рівненська на наступну добу. По 6 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Рівненська. Околиці області, друзі, випадає попередження. Не нехтуйте тривогами, але серйозних прям загроз не випадає. Ось так. Але все одно потенційно випадає. Тому не нехтуйте тривогами, друзі. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Сумська область. По 6 грудня попередження про загрози. 7. Сумська область дивимось. Не випадає загроз, попереджень також. Більш-менш ситуація спокійна по області. Так, йдемо далі у нас Суми, друзі. Подивимося ще Суми. По 6 грудня попередження про загрозу та ворожі атаки. 6, 7. Суми.
Укріплення околиць Сум, друзі, серйозних загроз не випадає. Укріплення і області, і околиць Сум, військовий захист не випадають серйозних загроз, якихось або попереджень не випадають. Наші військові там посилені. Так, далі йдемо. Тернопільська область. Тернопільська область. На наступну добу попередження про загрози або ворожі атаки. Тернопільська. Посилення в області захисту. Не випадає. <clears throat> Більш-менш спокійна ситуація, стабільна. Так, друзі, по Тернопільській області. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Далі у нас Харківська, далі у нас Хмельницька область. Так. Друзі, хто пропустив своє місто, будь ласка, підписуйтесь в YouTube. В YouTube буде запис цього стріму. Кожен ранок я виставляю. Так, ідемо далі. Хмельницька. Хмельницька область по 6 грудня попередження про загрози. 7. Хмельницька. Посилення військових. Більш-менш стабільно повинні запрацювати підприємства. Серйозних загроз не випадає. Спокійна ситуація, ось так випадає. Загроз не випадає, попереджень також. Далі Харківська область по 6 грудня на наступну добу. Харківська. Попереджень немає, друзі. Харківська область більш-менш спокійна ситуація показує. Загроз для мирних жителів на наступну добу також не випадає. Йдемо далі, загально глянемо Харків. Загально глянемо Харків. По 6 грудня попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Харків дивимось. Харків ось в домі, бачите, для мирних жителів, ну і взагалі загрозливих карт не випадає. Одна дев'ятка, карта хвороби, вона далеко від Харкова. Може, околиці Харківської області, там якісь провокаційні дії, щось таке. Ну, в принципі, як зараз, навіть трохи покращується. Навіть трохи покращується. <clears throat> Йдемо далі. Черкаська область. Черкаська область по 6 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки.
7. Черкаська область. Спокійна ситуація. Не випадає попереджень або загроз. Не випадає. Дякую за Черкаську, будь ласка. Так, дивимось далі. Чернівецька у нас область. Чернівецька область по 6 грудня. 6, 7. Попередження про загрози. Спокійна ситуація. Попереджень не випадає для мирних жителів. Все випадає нормально. Далі у нас Чернігівська. Чернігівська область по 6 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Чернігівська. 6, 7. Так, спокійна ситуація, друзі, не випадає загроз, попереджень якихось, нормально повинно все бути. Для мирних жителів немає загроз якихось. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Чернігів загально подивимось. Чернігів по 6 грудня на наступну добу. 7. Чернігів. Також бачите, недовольство трохи стихають, серйозних загроз не випадає. Захист військових випадає, друзі. Серйозних прям захист військових, військові захищають. Прям критичного нічого не випадає. Так, дивимось, забув я ще Херсонська. Херсонська область, друзі. Херсонську область ще подивимось по 6 грудня на наступну добу. Попередження про загрозу та ворожі атаки. Херсонська область. 7. Херсонська область. Херсонська область, бачите, зло випадає, але це більше от для військових, бачите? Тобто там військові дії, і військові дії будуть, тобто там загроза для військових. Ось військові випадають, бачите? І от карта зла і хвороби, то не дуже добра карта, але все одно бачимо, наближається перемога. Бачите, і вони будуть там щось по енергосистемі намагатися на околицях щось Херсонської області може влучати. Але тут більше не мирні жителі, а от військова карта, зло для військових, бачите, випадає, тобто небезпека. Ну, зрозуміло, там фронт. Але прям критичного не випадає. І виженуть їх. Взимку їх там не буде вже. Взимку повинні взимку їх вигнати взагалі з Херсонської області. Отак випадає. Ось, для мирних жителів прям таких серйозних загроз не випадає. Херсонська область. Ось так, друзі. Подивились ми на ситуацію по країні на наступну добу. В принципі, більш-менш така спокійна ситуація.